Людина має право на утому, на те, щоб не утриматись від сліз, сховатись від усього світу вдома або втекти у тихий темний ліс. Людина не залізна, вона може стомитись від усього в якусь мить, до інших стати трішечки вороже і висказати все, що їй болить. Засуджувати не треба поспішати і в душу заглядати їй не слід. Людина має право не встояти, не втримати на плечах увесь світ. Людина має право на невдачі, на помилки, падіння у житті. І ці моменти слабкості не значать, що має потонути в каяті. Людині треба просто розуміння, не осуд і не жалість, співчуття. Не треба в неї кидати каміння. Стомитись може кожен від життя. Не слід казати «мені б твої проблеми», є ті, кому важче, ніж тобі. Це вірно, та душа у всіх окрема. Не слід усіх судити по собі. Ми люди, ми не роботи залізні. Ми можемо стомитись в якусь мить. Причини можуть бути зовсім різні. Людину треба просто зрозуміти. Хтось може крикнути в запалі щось таке грізне, а потім шкодувати за слова. Пробач йому. Людина не залізна. Усі ми робимо помилки. Бува. Щодня в метро, у черзі, у крамниці ми бачимо розлючених людей. Здається, дай їм волю посвариться. Сваритися б невпинно хоч кожен день. Але якщо замислитись, а справді, все може бути зовсім навпаки. Стомилися тому такі ворожі. Чому б не простягнути їм руки?
Згадайте, чи ви самі не робили у запиті, в образі щось таке, що стримати умить то не зуміли, щось геть на вас не схоже і гірке. Щасливі не кричатимуть у спину, кричать нещасні, ті, в кого болить. Не слід судити людину, бо людина не втриматися може в якусь мить. Давайте станемо трішечки добріші, розбудемо у серці співчуття, і стануть зразу люди щасливіші, легше стане кожному в житті. Давайте будемо іншим дарувати тепло своє, підтримку і добро. І навіть коли важко, пам'ятати, усі ми люди, що б там не було.